Дякуємо. А на сцену просимо Тамілу Браславську, Львівський професійний коледж сфери обслуговування та поліграфії. Тетяна Маляренко-Казмирук, «Наша війна – важка робота».
Наша війна – важка робота, без правил, бо це не є гра. Бо знову лізе ця гидота від божевільного Кремля. Як їх навчити людським діям? Прибульців зони Зомбіленд? Як зупинити божевілля, коли настане хеппі-енд? Наша війна – важка робота, але ми сильні, бо в серцях є про країну мрій турбота. І ми підемо до кінця, бо вільні ми у наших мріях, згуртовані усі в кулак, щоб дати відсіч мужніх діях і не зламати нас ніяк.